Привіт! Сьогодні побачила дуже цікавий допис і хочу його з вами розібрати. І одна блогерка, дівчинка, дуже красива, дуже просунута, дуже духовна, вона постійно їздить на різні ретрити, досліджує себе, досліджує там астрологію, нумерологію, ну, тобто така в темі. І мені дуже подобається, вона завжди транслює, як вона поєднує духовність з матеріальністю, тому що дуже часто люди уходять в перекос. Вони чи тільки там заробляють кошти, другі чи тільки там нічого не роблять, медитують, а вона така і духовність, і матеріальне життя, і мені цікаво. І ось, я знаю її нумерологію, я знаю її особистості, її характеру. Вона селебріті, вона проявлена, акторка. І ось вона пише такий допис, що у неї є жіноча компанія, і вони дуже багато років разом, дуже багато років разом подорожують, і раз на рік в них є така дівоча вилазка, і вони там тусуються, танцюють, чилять, йога, відпочивають. Він такий жіночий отдих мрії. Вони прям беруть, беруть якийсь човен, там кат, катер, і на ньому подорожують. Ось. І вона каже, що в кінці цієї подорожі вони дають одна одній зворотній зв'язок. І вона каже, ось мені сказали, що ти надто гучна і забираєш на себе багато уваги. А я знаю цю людину, ну, я спостерігаю, я її зчитую, я бачу її по нумерології. І мені було цікаво, які висновки вона з цього зробить. Вона каже, що в дитинстві я такою і була, дуже гучною, і в школі була, і мене завжди м- намагалися а, там, заспокоїти, типу, помовч, будь тихішою. І коли подруги, близькі люди мені це сказали, мені було це боляче, тому що, ну, тобто я завжди прагнула бути проявленою, мене завжди затикали, і ось, начебто, вже дорослі ми, але мене все одно затикають. І вона дуже-дуже багато часу ходила, це рефлексувала і думала, там, не спілкуватися з ними, раз я їм заважаю. З іншого боку, вона духовна і вона розуміє, що якщо вони це сказали, на то є якісь причини. І вона подумала, що ну, реально, дійсно, можливо, так, я дуже гучна. І вона попала в іншу компанію. І в іншій компанії вона сказала, що а я не надто гучна.
І їй сказали, ну це ж ти, нам подобається, як ти проявляєшся, все добре, окей. І вона подумала, що щось не то з тією компанією, якщо вона їм надто гучна, надто гучна. І каже, нікому не дозволяйте себе затикати, якщо вам хочеться бути незручною, гучною, проявляйте себе, це ваша ідентичність, це ваша правда. Вона дуже мудра, класні вислови, і вона людям, ну, донесла проявляти себе. Що проявляти себе це класно, це круто, і це дійсно так, і я з цим погоджуюся, завжди потрібно бути собою, не зраджувати собі. Але я хочу ще написати, ну, сказати, прогрузити такий коментар, який вона не сказала, а мені здається, він очевидним. По-перше, коли людина отримує такий зворотній зв'язок, це означає, а, що в неї є дуже великий потенціал проявленості, який вона зараз не реалізовує і реалізовує не в тому місці. Угу. І по-друге, є різні системи, і в кожній системі у людей люди виповня-, виповнюють е, умовно різні ролі, і треба це розуміти. Якщо ви ведете щоденник, я наполягаю, щоб ви занотували дві, ці дві думки, тому що вони дуже-дуже важливі, на мій погляд. Це мої спостереження. Я впевнена, що е, психологи, <laughs> люди мудрі це вже відкрили, але я ні від кого це не чула, це мої власні спостереження. А що я хочу сказати про себе? Що е, в мене оця мудрість так і пре, це все розкласти, подивитися на думку в об'ємі, крутити ситуацію, дивитися на ситуацію многомірно, розуміти, що це в житті наш вибір, зрозуміти, що це в житті в наш вибір, що не буває поганого і доброго. І це в мене аж пре. І одного разу я зрозуміла, що мені цікаво з подружками розмовляти тільки на оці теми. Типу, ми втілилися на землі, щоб познати себе, і впродовж життя ми пізнаємо себе через іспити, через різні тригерні ситуації, через кармічних партнерів, чоловіків, жінок та батьків. І, чесно сказати, на мій погляд, спілкування зі мною ем, у подружок перестало бути цікавим. Ну, тобто раніше ми сиділи там, е- піли якісь коктейлі і казали: о, мій колишній дурак, там, ось би мені там такого хлопця, щоб ми там щось інше. І, ну, так ми спілкувались, там, як дів-, дівчачі розмови, мрії, стосунки, реалізація, жіночі примхи. Але зараз моє спілкування все перевернулося тільки на те, що е, окей, е, типу, там, твій чоловік тебе не любить, тому що він відображає твої відношення до себе, але ти не можеш це просто так там, з ним розійтися, тобі потрібно повча-, почати по-іншому до себе ставитися, тогда, тоді ці стосунки просто м, дуже легко, повільно закінчаться. І людям не потрібно було від мене це чути. Вони просто хочуть просто там пожалітися, попліткувати старій добрій Маші. Але я вже інша. І хочу сказати, що ну, так, стосунки з подругами, вони трошки-трішки посходили на ні. І коли я зрозуміла, що я хочу говорити тільки про многомірність, про перехід, я зрозуміла, що мої подружки – це не те місто, де я буду про це розмовляти. Е, так, е, з'явилася моя закрита група, яку я веду за підпискою, там, де люди, ну, умовно, там, платять невеликі мені кошти, щоб почути правду про себе, про свої вибори, про свої ситуації, щоб щиро піти всередину себе. Ну, тобто в них є запит на трансформацію, на змінити життя. Це по-перше. І по-друге, так з'явився мій підкаст. Я зрозуміла, що мені хочеться це казати. І я, більш за все, я не хочу нічого іншим займатися, ніж говорити про Творця, про Всесвіт. Ну і потім вже, коли я зрозуміла, то, дивлячись на натальну карту мою астрологію, там всі планети, які є, вони у мене в дев'ятому будинку, які відпочиває, відповідають за філософію, Бога, ну і також подорожі. Ну, тобто подорожі всередину себе і подорожі всесвітом, світом, ну, дивлячись на того, на те, на якому людина рівні знаходиться. Це може бути астральні подорожі, можуть бути подорожі по іншим мірностям, а може просто по країні, а може по городу. Тобто у мене там дуже багато енергії, ресурсу, задоволення і Меркурій, <laughs> розмови. Мені дуже подобається про це розмовляти.
Ось, і е, я хочу сказати, що я просто свою реалізацію хотіла впіхнути в дружні стосунки, де це не потрібно було. І, по-друге, система нашої взаємодії була іншою. Тобто моя мудрість не, не повинна була, не потрібна була. Повертаємося до нашої героїні <laughs> цього подкасту, яка мене надихнула це прогрузити для людей, для широкого загалу. І, тобто, я можу сказати, що вона не відчуває себе дуже проявленою і реалізованою, тому в неї є енергія це прогрузити в колі подруг. Я не знаю, що вона там танцювала, співала, можливо, там якось колесо робила на цій яхті. Ну, я думаю, що всі тут знають, як дратує, коли є така затишна тусовка і хтось дуже сильно випендрюється. Я знаю, я, я це бачила багато разів. І це каже про нереалізацію людини, тому що умовно, коли людина там, ну, наприклад, дуже багато подорожує, там виступає, гастролі, концерти, і вона зустрічається з подружками, ось ця вся енергія одиниці, лідера, бути першої, вона е, не актуальна. Тобто, ну, ми ж зустрічаємося з подружками, е, там, посміятися, поговорити про кіно, так, щось таке. Ось. І система е, цього спілкування, вона, звісно, на рівних. І це дуже класно було показано в третьому сезоні фільму «Білий лотос», там, де три подружки і одна селебріті. І ця селебріті, вона, ну, звісно, відома, класна, вона м- реалізована. Ну, але ви знаєте, що, напевно, ні одна зірка не вважає себе зіркою на триста відсотків, і завжди люди ну, будь, на будь-якому рівні вміють себе знецінювати і ем, применшувати свою значимість. Так, ми можемо сказати, що вона сплатила подружкам цей відпочинок, і вона хотіла показати, що я зірка, що я реалізована, і мені приємно це зробити для вас. Але, ну, нам показують, що дівчата також заможні, і вони могли сплатити Ви бачили, що у Лорі там, ну, <laughs> дуже коштовні речі, дуже коштовні сумки. Мені дуже сподобалося, як блогери зробили огляди сумочок брендових дівчат. Там Лові, Гаярд, Гуччі, так, дуже-дуже коштовні речі, яким взагалі-то в Таїланді нема місця. І це було підкреслено, що ці люди, ну, тобто не зовсім зрозуміли, де вони ем, опинилися, тому що вони були в шоці, коли їх почали поливати водою. Е, звісно, сценаріст Марк Вайт цього серіалу, він дуже містичний, дуже езотеричний, і він нам показував, е, вода це завжди символізує емоції, і він показав в цій сцені, там, де їх поливають діти водою, як, ну, типу, дитячі прояви емоції починають колоти, захлістувати, бризгати одна одну. І вони від цього прячуться. І там така є сцена, де Лорі никає свій рюкзачок Гоярд. <laughs> Ну, цей рюкзачок Гоярд коштує, ну, може, п'ять тисяч доларів. Ну, Гоярд – це найстаріший, дуже коштовний бренд. І взагалі в цьому серіалі дуже-дуже багато такого символізму. Вода, піна, всі їх погляди, речі. І ще одна блогерка зробила дуже класний обзор, огляд книжок, які читають головні герої. І це також було елементом цієї неймовірної об'ємної історії. Так от, і оця е, Жаклін, е, вона дуже багато до себе привертає уваги. Так, і там от також було підмічено те, що вона йде там, типу, відпочивати біля басейну і бере з собою замшеву, коштовну люксову сумочку, яка, ну, абсолютно неумісна там. Звісно, вона хоче перед шкільними подружками показати, яка вона значима, яка вона класна. І, ну, і, звісно, вона не змогла зупинитися, і, ну, стався цей інтим з цим чоловіком, і вона, звісно, підсвідомо хотіла прогрузити свою власність, свою значимість, тому що їй, очевидь, не вистачало її реалізації. Хоча її всі знають, всі пишаються нею. І, ну, вона зірка, безумовно. І Лорі, яка, очевидь, не проявлена, не реалізована, настільки, наскільки вона хоче, вона тригериться об неї.
І плюс, знов-таки, і, і я зараз буду казати спойлери, <laughs> і в кінці а, всі вони розуміють, що, звісно, можна тригеритися, можна злитися друг об друга, але система, система цієї дружби в іншому. Тому що у нас є час, і ми разом, і ми несемо цю дружбу одна з одною, і це цінність. Тобто до них дійшло, що нема потреби щось одна одній доказувати, випендрюватися, рисуватися, злитися, принижувати. Хоча їх дитячі емоції, перші імпульси цього потребували, так, животні. Але вони показують, що є система, де це не актуально. І от ця дівчинка з катера, з подружками, очевидь, що коли подружки хочуть затишно спі-, там, спілкуватися, ну, можливо, пліткувати, ну, не обов'язково пліткувати, просто от бути на равних. Ви всі знаєте, наскільки нам необхідно оце м, тепле жіноче спілкування, без конкуренції, без е, порад, просто от максимально невимушено. І вона там, очевидь, ну, порушила цю систему. А м- інша компанія, про яку вона каже, що їй кажуть, ти не дуже гучна, а, вона, там був акцент, не акцент, а судячи з контексту, було роз-, зрозуміло, що це люди ем, інші, вони е, з нею спілкуються англійською, тобто не тою мовою, якою вона спілкується, тобто це якісь нещодавні знайомі, і там інша система спілкування. Тобто, напевно, там не було такого затишного спілкування, камерного, емпатичного. І там, можливо, всі проявлялися, як хотіли, і вона могла там співати, кричати, танцювати і носити ем, блискавки, і це нікого не дратувало, тому що там була інша система. Ем, ну і плюс, це могли би бути люди м- іншого рівня реалізації, іншого рівня проявленості. І з ними ця дівчинка не хотіла більше проявитися, казатися гучніше, ніж є, тому що вона знала, що вона до цих людей не дотягується.
Так, ну, наприклад, ну, як, як я зрозуміла з контексту, ті з першої групи її подружки були вони, типу, однокласниці, і, звісно, перед однокласницями їй хотілося там випендритися, показати, що ось я зірка, ось чого я там, ну, там, умовно, однокласниці, вона казала, що ми там дружимо десять-п'ятнадцять років, їм було по сорок, ну, окей, там двадцять п'ять-тридцять років вони подружилися, це не однокласниці, але, очевидь, це люди з її минулого, і вона вже зробила великий шлях, стала кращою, і вона хотіла це продемонструвати. А люди, які спілкувалися, спілкувалися англійською, це люди, з якими вона чи ходила разом на ретрити, чи ті, з ким вона вже подружилася в еміграції, ну і, звісно, іншого рівня енергетичного люди. Ось, тому круто, що вона це побачила, круто, що вона це прорефлексувала, круто, що вона вирішила не зраджувати себе, але мені здається, що основний висновок з цього вона не зробила. Висновок про те, що якщо я дуже гучна, є десь моя сфера, де мене не вистачає. Енергія не збалансована. Їй потрібно більше проявлятися. А я знаю, що вона, ну, типу, селебриті, якій хочеться більш бути почутою. Ось. Така дуже класна, на мій погляд, дослідження. Що начебто, і, і знаєте, я ось думаю, якщо вона це не побачила про себе, то чим, бляха, вона займається на цих ретритах і на цих е, там семінарах про пробудженню, на різні там, я не знаю, е, я, е, вона та людина, яка пройшла і віпасану, і айваску, і все, що завгодно, що тільки можна в світі здобути. Якщо вона пройшла мільйон всяких ретритів, вона не навчилася слухати власну правду і чути себе. То чим вона, бляха, займалася весь цей час? Ну, ем, мене вона не питала, а для мене це просто класний кейс для досліджень. Я сподіваюся, вам це допоможе. І зворотній зв'язок нам дають не для того, щоб ми з ними боролися і казали: я не гучна, я нормальна, це ви просто дураки, яким був її посил, до речі. А про те, що завжди зворотній зв'язок – це завжди дзвоночок. Ось. Дякую всім, хто дослухав до кінця. Поставте, будь ласка, лайк, якщо ви зрозуміли, про що це аудіо.